Цими зимовими днями минає десять років, як загинув випускник Полтавської політехніки, боєць Азову Дмитро Коряк. Дмитро був одним із перших, хто став на захист України у боротьбі за її територіальну цілісність і незалежність. В університеті не забувають героїв. У Центрі ветеранського розвитку Полтавської політехніки провели меморіальну зустріч і вшанували світлу пам'ять захисника. До присутніх звернувся кандидат військових наук, доцент, проректор з науково-педагогічної роботи Полтавської політехніки, полковник Анатолій Мартиненко. Слово про вічне мовив керівник Центру культури і студентської творчості університету Гліб Кудряшов. Разом зі студентами, курсантами кафедри військової підготовки Національного університету «Полтавська політехніка імені Юрія Кондратюка» хвилиною мовчання вшанували пам'ять героя. Щемними спогадами поділилися мами загиблих героїв пані Тамара Коряк та пані Людмила Матвійчук, син якої, Юліан Матвійчук, теж віддав своє життя за Україну. Дмитро та Юліан були друзями і побратимами, і в числі перших давали відсіч підступному ворогу. Пам'ятаємо наших героїв, захисників рідної землі, українських воїнів, завдяки яким ми працюємо, навчаємось і живемо.